Економте, бо будуть відключення. Укренерго закликає українців ощадливо споживати електрику, щоб запобігти вимушеним графікам знеструмлення. Через спекотну погоду фіксують стрибок споживання. У вечірні години четвертого липня використання світла збільшилося на дев'ять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом у будні дні минулого тижня, заявляють в Укренерго. Крім цього, змінився період максимального споживання протягом доби. Якщо ще минулого тижня вечірній пік припадав на дев'ятнадцяту-двадцять другу годину, то з понеділка навантаження на енергосистему відчувається з шістнадцятої до двадцять третьої. Через це людей закликають економити електрику у вечірні години з шістнадцятої до двадцять третьої. Це дасть можливість енергосистемі відновитися та полегшити балансування. Потужну техніку використовуйте в інші години або вночі та не вмикайте кілька приладів одночасно.